Привіт, друзі! Нова саморобка на подвір'ї буде потрібно в подальшому використанні, а саме трубогиб, зроблений своїми руками, зайняло по часові приблизно десь шість-сім годин, якщо скласти сумарно. Ну, робилося у вільний час. Нічого надзвичайно складного тут немає. Звісно, є, так як я робив, то трішки токарних робіт є. Зараз я розповім по деталях, по певних якихось моментах. Одразу скажу, що робилося з того, що були якісь відрізки, швеллера, шматки, кутики, зліплювалося, складалося там. Основне почати його робити, і тоді обов'язково вийде. Але також хочу розповісти, як вже я бачу, як його можна зробити простіше, в кого немає можливості певних токарних таких робіт. Ну, з чого розпочиналося, це точилися вали. Виточив отут е- на профтрубу, ну, двадцять на двадцять, ну також можна, якщо на ребро поставити, десь потрібно вигинати, то двадцять на тридцять, двадцять на сорок, не знаю, як воно зігне його так на ребро, ну я думаю, все ж таки можливо. І отут, де більший ярочок, до, до цього виточив е- тридцять, ну на двадцять, там тридцять на тридцять, щоб ставало сюди. В принципі, оці вали не потрібно, на мою думку, отак виточувати, просто щоб був рівний. Підшипники п'ятдесят три нуль два на триста два ер ес, мені здається, погано видно, можливо, вам буде краще через камеру. Були у мене, я вже під них і робив. Тут стоять чотири оцих п'ятдесят три нуль два, а тут стоять, я брав вже від пилорами, оті, які розлетілися. І не видно тут, по правді. Зараз, можливо, з цієї сторони. Що ж, двісті п'ять і сто вісімдесят двісті п'ять, а це сімнадцять. Та тут, в принципі, можна використовувати, які є. Приварені відрізав з такого квадрата труби е, шматок е, шістдесят, мені здається, сантиметрів шириною. І приварені підшипники одразу наружну обойму приварив звідси і звідси до цього шматка профтруби. Просверлив там отвір, не пам'ятаю, там на дванадцять, мені здається, чотирнадцять. Знизу там буде видно така шайба. Загнав цю різьбу в станок, сточив на дванадцять, про сюди через отвір пропустив, знизу шайбу поставив, коли було розібрано, і приварив її просто до цієї різьби. І воно ось так що крутиться. Можна було б також покласти на якийсь підшипник, але скажу, що тут немає біля чого заморочитись. Тут все потрібно і можна зробити набагато легше. Зверху е, така в мене була стяжка, стяглі, чи як їх правильно називається, відрізав її частину, так як використовую їх ніколи, то е, приварив одразу на цю пластину, в цій пластині просверлив отвір під різьбу, вона, мені здається, двадцята йде, а тут я зробив отвір, так знизу буде видно, можливо, на двадцять три, щоб не черкала різьба в цю пластину, і приварив в цю гайку, як би сказати, до цієї пластини. Все робилося з шматків, нічого особливо, нічого не купувалося, все, що було, з того можна і скласти. Значить, е- по розмірах зараз розповім. Ну, тут виточений вал одразу на ці підшипники. Тут можна поглянути, він тут стоїть одразу підшипнику без ніякої обойми. Підшипник просто приварений до цього шматка профтруби. Як робив і що розпочинав? Був шматок швеллера. Ну, він трішки був довший, обрізав, неважливо. Хотів зробити одразу трішки довшим його, але так зрозумів, що якщо ці ролики розмістити далі, то якщо зігнути якесь мале кільце, таке буде можливо колись потрібно, то е, воно не дасть йому просто. І зробив трішки його компактнішим. Довжиною Довжиною швеллер, так і одразу буду казати, тридцять чотири сантиметри, він іде сотий. Виточив таких два вали, з чого було, ну, металу сильно такого токарного немає, це, в принципі, останні шматки, які знайшов, повиточував під ці підшипники. Обойма питання стало, немає також що виточити. Була в мене така від ем те зе, е, оці внутрішні вали такі рапаті йдуть. Повідрізав шматки, трішки там потрібно було зняти під нього три-чотири міліметри, зняв, внутрішня частина не йде калена, добре знімається, ну так би сказати, нормально. І приварив на профтрубу двадцять на двадцять, так як розмір вала е, від того матеріалу точився, який був. Скажу вам одразу, на таку профтрубу двадцять на двадцять відрізав частину, щоб не заважала, але вона і так тут не, і не заважала, просто була чомусь така думка, що вона завадить. І приварив просто їх, а вже розкресливши під кути, взяв такий косинець, виміряв звідси, де мають бути. Кажу вам за ці обойми. Також можна, як і тут ці підшипники приварені, отам одразу до цього кутика, щоб не точити ці обойми, можна одразу, на мою думку, ну ті, хто розуміється в цих питаннях, таких питань не допускають, щоб підшипник приварювати до металу. Ну, хай пробачать, але все ж таки скажу, що можна одразу приварити тут підшипник до такої, наприклад, профтруби, чи хто буде одразу робити на швелері, приварити його на швелер. Вали можна не точити, просто підобрати внутрішній діаметр. Тут, мені здається, йдуть на, ці, на цьому підшипнику п'ятнадцять шістнадцять, чи п'ятнадцять і п'ять міліметрів, чи шістнадцять, то можна просто підобрати кругляк. Звідти, звідти черканути ще на внутрішні обойми. І ніяких там питань, токарних робіт не потрібно. Ну, це хто для себе, хто десь професіонально буде займатися цим, то зрозуміло, що зробить більш уважніше, щоб було більш надійніше. Ну, в принципі, тут така надійність, воно і так буде працювати.
Або купить собі заводський, такий є, зараз їх доволі немало. Висота цього кутик, цих чотирьох кутиків шістнадцять сантиметрів, варилося все з голови. Відстань між цими кутиками шість сантиметрів, шість і два. Ну, в принципі, на е, ширину цієї частини профтруби з таким зазором, щоб не притискувало, десь ходилось вільно. І тут, щоб воно не ходило туди-сюди, приварив ще отаких дві полосочки. Воно впирається у мене якраз в ці кутики. З однієї сторони воно достатньо, бо так би воно б ходило оце сюди. Все ж таки на різьбі би був би трішки шат, а так воно нормально. Вал виточений вже під ці підшипники, мені здається, там двадцять два міліметри, ну ви як робіть, то робіть під свої. Також можна підобрати такий кругляк, щоб заходив під ці підшипники. Ну так, прихватили вал на внутрішній обоймі, а до цієї, цього шматка по наружній обоймі не сильно так варіть, легенько прихваточками, щоб не сильно нагрівати. Нічого там страшного не буде. Зверху приварена така пластина, щіплено цих два кутики, щоб не розходились. Ну, цих два паралельно і цих два паралельно. І зверху вже поставив цю пластину з отвором всередині на двадцять три міліметри, щоб крутилося вільно. Ручка, профтруба двадцять на двадцять і шматок кругляка на чотирнадцять, десь, десь чотирнадцять приблизно міліметрів. Ось таким чином все вільно ходить, нічого такого немає. Тут потрібно піджати, бачите, також сходи. Є трішки такий от люфт, але коли воно впирається в профтрубу, то, в принципі, питань таких явних сильних немає. Як ви зможете собі облегшити цю роботу? Це підберіть кругляк під свої підшипники. Ну, зрозуміло, що там внутрішній діаметр був не десять, а не дванадцять, а хоча б шістнадцять, тому що коли будете притискати, є ймовірність, що прогне. І та також дивлячись, яку ви ширину розставите, самі знаєте, чим подальше підшипник від підшипника, тим е, легше буде зігнути сам вал. Тобто, якщо вам потрібно там двадцятку, тридцятку, то так і десь на сорок міліметрів повинна бути відстань від, між ними. Тоді не прогнеться. Ну, шістнадцять важкувато, але ну, самі зрозуміли такий е, момент. Тут також все просто можна підобрати. Без обоймів цих, або підберіть трубу якусь круглу, є труби, які підходять під певні підшипники. Вирізати можна болгарочкою, пройтися і зробити такі собі обойми, якщо сильно так аж хочеться. А ні, то просто приварити, якби я бачив вже, як воно робить, ну, вже сам процес, тому що спочатку було таке уявлення, що ну, потрібно так серйозніше відноситися, ну, серйозніше і потрібно віднестися. А зараз дивлюсь, що там п'ять хвилин можна було б їх просто приварити, та і все. Ну, це як варіант легший. І хто хоче трішки погратися, то це, як би ж сказати, як завжди, за здрав'я. Так, нічого складного немає. Зараз, зараз вигнемо профтрубу, покажу, як в роботі. Ну, потрібно буде тут нас двох, так як шестиметрова така профтруба, з неї потрібно зробити арку.
То, ну, якби щось там трьохметрове, то це б легше було. А так, то трішки потрібно притримувати. Так як бачите, що шестиметрова труба довжин хоч і легка, але яке плече, то вона підносить його з легкістю. Направити, щоб профтруба ставала рівно в цей потайчик. Трішки сюди. Багато. Нормально, нормально. Ну, притискається, ну, потрібно, можливо, считати якісь оберти. Там один, наприклад, два. Ну і досталь. Пробуємо один, два. В рукавицях чіпляє за метал. Ну так, щоб крутити важко його було, то ні. Десь з цієї сторони вже. О. Хоп. О, нормально. Тепер мені нормально, тобі не дуже. Ще притискаю.
Ну, давай, давай.
Два оберта. І назад.
Ти туди?
Да. Давай так. О, ще два оберти.
Ну, так півколо нормально робить, да?
Ще, ще.
Нормально півколо таке?
Зараз побачу. Крутиться далеко. Лише задихався вже. Оце вже щось і багато я перегнув чи ні. Ну вже що буде, то буде такий пробний момент. На, то це вже коло згинає. Багатенько трішки. Ну, ще раз ті вже кільце вийде. Зараз дихну. Доволі непогано вийшло. Трішки перегнули забагато. Ну ця піде вже така експериментальна на брак. А там з того будемо що робити, то вже буде трішки по-іншому. Ну, в цілому, які висновки по цій штуковині? І свою функціональність виконує, те, що буде потрібно ним зробити, я думаю, воно впорається цим неодмінно зробить. Цікавий станочок повинен бути. З металом можна зробити багато речей, щоб не гнути там до грушки, сливки і верби, можна підогнути, вигнути на ньому. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.